Всім привіт! Вітаю підписників та гостей, які випадково завітали на мій канал. Якщо ви досі ще не підписані, то обов'язково зробіть це. Я думаю, ви не пожалкуєте і будете в курсі всіх справ, і не пропустите саме цікаве. На календарі вже кінець вересня, і після тривалої перерви мені нарешті вдалося вибратись на полювання. Отже, все по порядку. З вечора вирішив побувати на річці, щоб на власні очі подивитись, який зараз прозрак на Десні. Бо ходили чутки, що прозорість коливається в межах 1 метра. Зі слів знайомих рибалок, вода останнім часом почала невпинно прибувати. Хоча нічого дивного в цьому немає, бо дощі в нас ідуть майже кожного дня. Костюм сімерка, перчі п'ятірка, шкарпетки десятка. В воді почувався доволі комфортно. Прозрак на перший погляд дійсно виявився плюс-мінус метр, що для полювання було більш-менш достатньо. Принаймні для мене. Біля берега доволі часто зустрічалась невелика щучка, біла риба та невеличкі судачки. Останні мене особливо порадували, бо колись вони виростуть і буде шанс зустрітися з ними. Але коли вони будуть вже в іншій ваговій категорії. А от що мене зовсім не порадувало, то це повна відсутність раків. Про причину цього можна тільки здогадуватись. Зрештою, розвідку боєм проведено, і наступного дня вирішив полювати на Десні. А зараз додому, зібрати снарягу на завтра та трохи відіспатись. Наступний день виявився пасмурним. Часом бризкав невеликий дощ, але вітру не було, тому було тихо та спокійно. А ось і перший завальчик, який трапився на моєму шляху. Я його вирішив перевірити. Особо сподіватись на щось не приходилось, але ігнорувати такі карчі я теж не хотів. Роблю перший нирок і знаходжу телескопічну вудку, яку, напевно, загубив якийсь рибалка. Зрештою, я виніс її на берег та залишив під деревом. Може, хто знайде, мені вона була не потрібна.
Обстежую далі карчі і натрапляю ось на таку невеличку стайку язів. Окрім язя, більш нічого цікавого я там не знайшов. А далі довелося поблукати зарослими лугами та занедбаними дорогами, по яким вже давно ніхто не їздив, бо зараз не ті часи. І так, я вже на іншій локації. Наступна спроба в пошуках риби. А риба, як виявилось, була ще доволі шустра і на місці не стояла. І якщо на першому нирку рибу спугнули, то, як правило, на другому нирку її вже на місці не було. А тут ось стався такий прикрий момент. Знаходжу судака, стріляю в нього. Все начебто добре, але в якусь мить він вилітає з корчів і успішно зривається з гарпуна. Продовжую пошуки риби і далі. Зустрічаю такий цікавий корчик, і, як можете бачити, пісок в ньому помитий. Тобто, скоріш за все, це говорить про те, що риба тут була, але кудись поділася. Ось ці перепади води, на мій погляд, неабияк впливають на поведінку риби. Тобто зі зміною рівня риба теж переміщається вслід за водою, і тому її потім не так просто знайти на тих місцях, де зазвичай її можна було чекати.
Далі зустрічаю пару невеликих соміків, але становиться вже цікавіше. А далі трапилась ось така цікава історія. Мабуть, довго цілився. І це ще раз підтверджує, що риба ще доволі активна. Зарядив рушницю та знову в бій. Далі знаходжу невелике деревце і перевіряю його. І ось тут виходжу несподівано на соміка. Стріляю і відразу тримаю його на лині і не даю йому піти в корчі. Сомік хоч і невеликий, а виявився він на 10 кілограмів, але за нинішніх часів я радію і такому. З цим сомом в мене не виникло ніяких проблем, і на його приборкування пішло зовсім небагато часу. Пересадив сома на кукан і продовжую досліджувати знайдене деревце. І ось в якусь мить переді мною відкривається така чудова картина. Це і є так звана приславута корзина. Невелика корзина невеликого за розміром сома.
І ось помітив таку цікаву річ. Постріл зробив один, а отвіра вийшло два. Які будуть ваші думки? Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь. Разом з вами будемо розвивати український YouTube. До нових зустрічей!